Значить, є такий сьогодні по обіді всі соціальні мережі розірвала інформація про те, що є таке Балашиха, туди та іноді прилітає навіть українські дрони. Там був підірваний генерал. Це заступник начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України Ярослав Москалик. Реально Москалик. Чим він, в принципі, відомий для України, я розкажу трішки пізніше. Що відбулося за версією слідства самих московитів, називаємо це так. Отже, біля під'їзду був припаркований Volkswagen, в якому під лівими дверима, значить, передніми було закладено вибуховий пристрій з вражаючими елементами потужністю понад 300 грам у тротиловому еквіваленті. Тобто це була не просто вибухівка, це була вибухівка з вражаючими елементами. Ну, тобто, це ми, як кажуть, як люблять росіяни, кажуть, осколки. Осколки. От, які прошили цього генерала дуже сильно, він помер у лікарні, не приходячи до тями. Хто ж це такий? Хто ж це такий? От там можна, я знайшов його фотки, до речі, на відміну від більшості ресурсів. За це поставте, будь ласка, на щирий, будь ласка, закиньте копійку, тому що більшість телеграм-каналів і новинних сайтів не знайшли його нормальних фото від слова зовсім. А я знайшов.
Молодець.
Звідки у вас ці москальські звички, розумієш, від слова зовсім, прям. Ну, я по губах буду бити, чесно. Від слова зовсім.
Ой-ой.
Це москалі так, ну, типа, от слова совсем. Знаєш, ну, от, а наші переймають.
Ну,
Прям.
ні-ні-ні, там оце відео можна подивитися без звуку, от фоном оце як воно все рознесло.
Прямо от слова совсем.
Там, в принципі, блюри, все як треба, тобто там не буде, ну, там не буде нічого такого, за що нам YouTube зробить атата, тому що це, я так розумію, святком РФ, там вони самі все заблюрили. От ви бачите, сама машина, він проходив.
Ну,
Я вам нагадаю, подібна історія відбулася не так давно з іншим генералом, теж в Москві, там, правда, був самокат. Тут уже
ні,
Згорів на роботі, я б так
машина.
тут цікава історія, те, що я читав, ну, оскільки ж, знаєш, я все одно за стрічкою новин стежу цілий день, що його відкинуло до під'їзда з автівки, а
сказала.
Угу.
ось цей він, Москалик, так? Не, причому це ж ми не в негативному контексті говоримо москалик, це ж його прізвище, Москалік, та, як он,
Yes.
Це москалік.
уявляєш, як йому було на роботі оце от? Ну,
Ну, там, ви що, воєнкори російські соплі сльози проливають на всі
Алкоголік.
уявляєш, як ставилося начальство, типа, москалік, іди сюди, знаєш.
монітори.
<laughs> Ну, тобто за всю його,
Як казала Верка Сердючка, бо, господі, ото дитині в школі.
да, то дитині таким прізвищем в школі. От, уявляєш, ну от він, та, не вибух, А що тут розбирати? Ну, тобто, чи я це робив?
Та нема що.
Там, я думав пожартувати трошки, знаєш, що це ж так його пучило, що аж пердак просто вибухнув, знаєш.
Потішитись хіба що.
Але вже Саша розслідував, що там 300 грамів, всього 300 грамів тротилового еквівалента, і, ну, сталося непоправне. Ну, це ж не остання людина, правильно я розумію? Ну, тобто,
Я ж можу озвучити. Я ж можу озвучити.
ну,
В принципі, от його фотки, за це теж закиньте на ЩИРИК, тому що реально фоток майже немає. Я сьогодні 2 години витратив і знайшов. Значить, ось ця людина, це одна з ключових посад в Генеральному штабі. Він відповідає за оперативне управління військами та планування військових операцій. Тобто його конкретно профільне управління, участь у визначенні джерел військових загроз, організація планів оборони, стратегічне та оперативне планування Збройних сил Росії, оперативне управління військами у воєнний час, контроль заходів оперативної підготовки Збройних сил Російської Федерації, супровід військового співробітництва там в різних міжнародних форматах. Тобто це дуже жирна ціль. Соплі, сльози російських воєнкорів в мережі соціальній не одній це підтверджують, я на них натикався, там такі соплі, сльози ви собі не можете. Втратили мозок, прям мозок-мозок, вони так пишуть. Я не знаю, наскільки це так, тому що його біографія закрита, але те, що це жирна ціль, дуже жирна ціль, і більше нема, це великий плюс.
мені цікаво, це чи мозок? Ну, тому що <laughs> це якось, ну, речі суперечливі.
Жирна ціль з мозком.
<laughs> Ну, який же ж мозок там був, однозначно.
Ну,
<laughs> Якийсь там був, <laughs> логічно. От, але вже нема. <laughs> Згорів на роботі, повторюю ще раз.
перезавантажте штучний інтелект Олександр Лікаренко. Помилка, error, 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 помилка. Да, так, яке ви очікували, да, від мене? Значить, але це не все. Сьогодні ще прекрасна історія. Значить, сьогодні зранку в місті Брянськ дивним чином взірвалася машина Євгенія Ритнікова. Це керівник конструкторського бюро Брянського електромеханічного заводу. Це ключовий розробник та інноватор в секторі створення в Росії РЕБ та РЕБ для російської армії. От, це сталося невдовзі після того, як Ритніков разом з колегою, вірогідно іншою особою, зайшли в машину. Це був, ймовірніше, його, значить, помічник, і взлетіли кудись уверх. Джерела зазначають, що Ритніков відповідальний за модернізацію російського комплексу «Краснуха».
До Папи Римського.
Або спустилися вниз. Ну, тут взлетіли вгору, це, знаєш, ти так авансом видаєш їм квиток там, де їм
Да.
Ні-ні-ні, ні.
не...
Не на небо. Є інерція від вибуху, ви взлітаєте вверх. А потім вниз.
Насправді це такі цікаві історії. Ну, насправді, з одного боку, це не по-християнськи, та? А у нас якраз Великодній тиждень, це видно по кількості переглядів там, і по активності глядачів. Понеділок от починаємо нове життя. Дякуємо, що у нас вже 79 тисяч, лишилося тисяча до 80, і вам за це велика подяка, так само, як на Міцик Паджеро хлопцям ставимо. Дякую, правильно. Дякую, дякую, Валентин. І дивіться, але з іншого боку, якщо це робота, ну це ж не може просто так саме по собі статися. Балашиха це, ну, це Москва фактично, це треба розуміти. Якщо ви там не були, якщо ви не знаєте такої назви, я знаю, ви мене спитаєте. От. І так, це фактично велика Москва. І не могло так статися, що опинилася вибухівка в автівці ні у того, ні у того. Тобто, якщо це працює наше ГУР або СБУ, або вони ділять цю всю історію навпіл, то ми маємо бути задоволені, що у нас все ж таки, ми бачимо, що у нас є певний прообраз нашого Мосаду. Тому що чи є це з точки зору кримінального права злочином? Ну, та є. Ну, але
Не дуже.
чому? Ні, якби мирні часи були, то це, ну, правда.
Ну, тож, а так ні.
Але 70 тисяч, дякуємо за тисячу, яку поставили. От, але все ж таки, дивись, це хороша історія, тому що нічого не зупинить перед помстою для агресора. Путіну треба подумати перед тим, як відкривати валізку, куди він буде какати. Бо раптом в нього доброзичливці поруч є, які закладуть цю валізку, то Путін може повторити шлях оцього москалика. Ну, тобто, опинитися під під'їздом Спаської вежі Кремля. Ну, десь так. Ну, це сміх-сміх, але, ну, дивись,
Ну, так. Небезпечний чемоданчик такий, да, з сюрпризом. Сів, а тут оп.
є у нас виконавець, який співав російською, потім переписав українською. Чорний, чорний чемоданчик.
Знаєте, да? Цю пісню?
Гарик, что ли?
Ні-ні, «Чорний чемоданчик». Ну там це, ну, не можемо поставити, тому що нам точно клейм прилетить. Це досить відома пісня.
Не знаю, я
А так цей співак, він мобілізувався, і він, в принципі, ну, це запитайте вже в людей, які...
щось не.
Ну, це харківський виконавець, якщо я не помиляюся.
Мгм.
Зараз не треба шукати, зараз не треба нічого ставити, після етеру знайдете, поставите, послухаєте. От. Так що, якщо у нас є Мосад свій, то це дуже крута історія. Я ж кажу, що мають бути обережні в діях, бо я Лукашенка сьогодні дивився, який розказував, що не так у Вітебській області, знаєш, корови не доєні, козли не точені.
Та все там не.
<laughs> Коротше.
Только возьмешься за яйца, молока нет.
Коленька,
Ні, не так.
Коленька, Коленька, отак він отак розмовляє.
Там,
Коленька, Коленька, неси мені валер'янки, корови, корови не дойні. Коленька.
Ні, він говорив, він виступав, це реальний виступ, він казав на 8 березня Лукашенко: дорогие мужчины, ні, дорогие женщины і мужчинщины. От, це було в його виступі. І він казав, тільки ви взялись за яйця, масло пропало. Знаєш, ну, тобто, в принципі, але, ну, емпатії має бути нуль, тому що на нього теж, я звернув увагу, у нього зачіска така, знаєш, це от
Мгм.
ховаємо лист, тобто алопеція, вона на марші. Так, ну давайте вже. Що?